Карта дня. Які події вас нині очікують? Цього дня вам потрібно бути дуже уважними до тієї інформації, яку вам хтось захоче донести, чи під виглядом поради, чи під виглядом якоїсь дуже корисної, дуже потрібної інформації. Бо є велика вірогідність того, що вам захочуть щось втюхать. Втюхать недостовірну інформацію, втюхать щось та в плані тому, що продать якийсь товар, який вам не потрібний чи який є неякісний. Тобто будьте уважні до того, що вам розказують, особливо до того, що намагаються вам нав'язати, якусь думку, якийсь вчинок, якесь рішення. В романтичних стосунках, на жаль, це день непорозумінь. Але не тих непорозумінь, коли двоє сваряться між собою, а просто коли наче і все гаразд, але закохані немов на різних мовах розмовляють один з одним. Або у вас в цей день не співпадатимуть ваші інтереси, або чомусь ви не розумітимете одне одного. От кохана людина так пояснює, а вам ця ситуація так бачиться. Чи навпаки, ви отак пояснюєте, а ваша кохана людина вважає, що ваш погляд не є правильним.